Я несвідомо уклав угоду з жінкою демоном та займався з нею сексом. Мені двадцять шість, я живу зі своєю двадцятип'ятирічною дружиною у невеликій квартирі поблизу Апалачського регіону. Все своє життя я страждав від нічних жахіть і сильних кошмарів, тому ми перебрались на околиці міста, але до цивілізації нас відділяє всього п'ять-десять хвилин їзди. Мені казали, що серед ночі я розмовляю, кричу, раптово сідаю і навіть встаю, але добре хоч не ходжу уві сні. Коли ми переїхали в нинішню квартиру, жахи посилились, а згодом я почав відчувати так званий сонний параліч. У такі моменти з'являлась жінка, і чим частіше були кошмари, тим ближче вона стояла після мого пробудження. Через певний час вона наблизилась до мого ліжка, а іноді сідала біля мене і спостерігала. В одному з перших випадків я навіть був свідком того, як вона спотикнулась об драбину, яка веде на горище. До речі, люк замкнений, і лише власник або технічне обслуговування можуть його відчинити. Жінка має унікальну зовнішність, як на мене, тому що вона не схожа на жодну з істот, яких я бачив у фільмах жахів чи відеоіграх. На зріст вона близько двох метрів, а її кінцівки довжелезні. Вона дуже худа, одягнена в жовту сукню з орнаментом, який я не можу розібрати. У неї чорно-коричневе волосся приблизно до плечей, але найбільш характерна риса – велике вертикально повернуте око із золотою райдужною оболонкою. Кошмари ставали надто інтенсивними, тому я вирішив поговорити із близьким другом, який навчається на психології та хоче стати психотерапевтом, як його батько. Він написав статтю про мій досвід і в ході пошуку додаткових матеріалів натрапив на згадки про кількох людей з подібними симптомами, як у мене, які жили в інших штатах і навіть країнах. Чим більше я намагався розібратись в цьому, тим більше почало хвилювати, що мій розум створить тульпу, паранормальне явище або об'єкт, тому що страшні речі почали відбуватись навіть коли я не спав. Я почав бачити дивні контури в темних кімнатах, чути розмови чи шум у приміщеннях, де нікого не було, помічати речі, які самостійно переміщувались, і двері, котрі рандомно самі по собі відчинялись. Як тільки це все почало відбуватись, моя дружина почала заглиблюватись в способи вигнання потойбічного та частіше прибирала квартиру. Після декількох підходів жахіття втихомирились, і ми почали глибше вивчати цю тему. Десь рік все було добре, жодних кошмарів, сонного паралічу та іншої чортівні в нашому домі, аж до минулого тижня. У моєї дружини стався обсесивно-компульсивний розлад, тому що пульт для регулювання ліжка зник з тумбочки. У нашій спальні мало речей, тому він не міг далеко подітись. Після двох годин безуспішних пошуків та спроб заспокоїти дружину, ми нарешті просто пішли спати без нього. Невдовзі я знову відчув параліч, але цього разу він був геть інакшим.
Мені здавалося, що я не в своїй кімнаті, а демониця, яку бачив раніше, виглядала інакше. Жінка випромінювала набагато потужнішу енергію, і разом зі страхом я водночас відчував відчай та спокій. Вона розмовляла зі мною, хоча я не повністю розумів, але склалось враження, що вона хоче поторгуватись. Демон запропонувала мені щось втрачене за життя. Не маючи уявлення, що це таке, я погодився, тому що був збентежено зацікавлений тим, що насправді відбувається. Як тільки я це зробив, вона почала перелазити через мене і сіла на коліна. Ввічливо кажучи, в той момент у нас відбувся статевий акт, але я все ще почувався паралізованим, тому не міг опиратись. Щойно це закінчилося, все стало непроглядно чорним, а як тільки я прокинувся, то побачив у руці пульт від ліжка. Я тримав його такою смертельною хваткою, що пальці боліли, коли розжимав кулак. Я був повністю розкритий, побачив залишки сім'яної рідини на собі та відчував страшенний біль у нижній частині тіла. Я пояснив своїй дружині весь жах цієї ночі, і вона не впевнена, що з цим робити. Жінка-демон повернулася напередодні ввечері з іншою угодою, але, здається, я попросив більше часу на роздуми. Відтоді я щоночі відчуваю її присутність біля свого ліжка, мабуть, вона все ще чекає відповіді. Я б дуже хотів дізнатись, чи має хтось з вас уявлення, що це може бути, і чи безпечно продовжувати погоджуватись на угоди. Деякі джерела вказують, що ці потойбічні створіння називають сукубами. Пишіть в коментарях, що ви зробили на місці чоловіка або яку пораду йому б дали.